Та хочу таке останнє питання е, задати. У нас в залі також є представники студентського самоврядування, і чесно, е, дуже багато з нас уже нам просто остогидло, що роками ставлення адміністрації було до нас як до дітей, е, які не знають, що робити, які не повинні туди лізти, не повинні задавати незручні питання і мають пройти коло бюрократичного пекла перед тим, як отримати погодження чи сприяння до чогось. І хотілося б не так запитати, а як е, закликати, щоб студентів не тільки від студентського самоврядування, а й взагалі з університету активно долучали до всіх процесів, щоб студенти дійсно усвідомили, що не потрібно е, відкидати свої ідеї, ініціативи, бо ай, мені доведеться ще сто п'ятдесят бумажок підписати, а щоб вони сміливо йшли, пропонували і щось робили.
Валерія, ви молодець, я дуже, я, я можу тільки підтримати кожне слово, тому що а, ті з вас, хто, можливо, про мене там щось чули чи знали і так далі, я великий прихильник студентського самоврядування і вважаю, що це надзвичайно важливо, щоб студентський голос був регулярно почутий. Я думаю, що, пане Володимире, тут вам заклик з двох сторін, і від міністерства, і від О С С. А, залучаємо, давайте будемо будувати спільну, спільну справу, вона, вона, вона того варта.